Ще один сюжет про те, як поставала українська церква на півдні. Ми побували в місті Арциз, і наші співрозмовники Павло Бабійчук і Олег Хом'як разом з отцем Владиславом Шиманом.
Форм.
Гарно, це такий український стиль, правда?
Так, так, українське бароко. Так.
Алло, ти.
Хто знає.
Скільки часу існує ця каплиця?
Значить, у дві тисячі шостому році було закладено хрест на місці, де ми хотіли збудувати Православну церкву України, тоді ще Київського патріархату. Початок будівництва церкви десь був у дві тисячі десятому році. Ми заклали фундамент, підняли стіни. Ну і в зв'язку з тим, що склались такі об'єктивні обставини,
І фінансові.
отець, отець від нас поїхав, фінансові обставини, тому церква стояла до дві тисячі двадцятого року, фундаменти і голі стіни.
Я би назвав його українським бароко, але що таке традиційне? Традиції то складується з часом, щось поміняється. Ми зробили розпис. Володимир Великий.
Володимир Великий, так.
Так, Володимир Великий, дивіться, равноапостольна княгиня Ольга. Так, уже бачите, чорновий варіант.
Тут контури, так.
Феодо... Антоній Феодосій Печерський. Бачите,
Ця історія ще й цікава тим, що розмальовували церкву місцеві художники, які раніше колись ходили до Московського патріархату, але їм просто дуже захотілося зробити саме українську церкву в українському стилі. Хай тут не було суперканонічних концепцій, але вони йшли за покликом серця, за покликом власної душі і за своїм смаком. Ну, концепція розпису, так.
Розпису?
а українська церква має бути українське все, більш-менш в українському стилі. Почалося все з зовнішнього, так я би сказав. Ну, скажіть ви.
Да, да, да. Ні, ну ви говоріть, ви може краще скажете. Концепція, я вже сказав, вони якби самі нам пропонують концепцію. Ми тільки можемо сказати, згодні чи не згодні. Концепцію розпису церкви Слюсар Юрій Васильович, він займається. І коли я розмовляю навіть з художниками з цією групою, то вони кажуть, всі питання до Юрія Васильовича, тому що він у нас якби керівник оцієї нашої художньої бригади. Тому він розробник цієї концепції, а вони виконують якби його, ну, ідеї.
Ідеї.
Да, так. Ми будемо малювати, поки у нас є можливість, і вони збираються так після роботи, після обіду.
Вихідні дні не приходять, ну, ясно, що в церкві не можна малювати, але так, після роботи з понеділка по п'ятницю, не завжди, тому що у них є своя робота, свої обов'язки по роботі, от як зараз День міста, то вони оцю неділю не малювали.
Я розумію.
Тому що у них багато заходів, присвячених Дню міста, Дню Незалежності. Від
Історія цієї начебто скромної, але з дуже гарним смаком і в дуже українському стилі розмальованої церкви показує, оприявнює таку просту істину. Зовсім не обов'язково мати великих московських спонсорів для того, щоб будувати свою церкву. Достатньо для невеличкого міста мати одного щирого невеликого підприємця на, на кшталт Павла Бабійчука, старосту, як Олег Хам'як, хорошого священника і групу художників, яким вона не байдужа.
Бізнес, слава Богу, дає нам Господь, як кажуть.